До вашої уваги один спосіб, найлегший, як прив'язати мурмишку до ось такої вудочки. Маємо таку мурмишку. І так, беремо жилку, протягаємо через середину, зробили ось так. Беремо жилки якоїсь десять сантиметрів, далі беремо так і просто-напросто закручуємо разів так з п'ять або більше. І ще раз. Потім беремо, перехоплюємося, просовуємо жилку через таку петлю, яка всталася. Трошечки стягуємо, небагато, легенько так підтягнули. Щоб не рвати, не стягувати так, беремо жилку, витягуємо і зараз стягуємо. Стягнули, лишнє, лишнє відкушуємо, лишнє відкусили. І ось так воно виглядає.